Про те, що забруднення харчових продуктів компонентами пакувальних матеріалів дійсно складає одну із досить серйозних проблем, які впливають на якість харчових продуктів, які впливають і на наше органолептичне сприйняття. Речовини, які можуть переходити з пакувальних матеріалів у харчові продукти, можуть мати різноманітні небажані властивості для людей, у тому числі, наприклад, і канцерогенні властивості. Навіть не безпосередні контакти, наприклад, використання там чорнил для маркування і так далі, теж може призводити до того, що їхні компоненти також можуть переходити в харчові продукти, і це теж складає досить таки велику проблему. І я хотів би ще зазначити, що навіть при використанні досить таки стабільних пакувальних матеріалів, наприклад, таких як скло, які досить таки дорогі, теж може відбуватися перенесення, міграція певних речовин у харчові продукти. Ну, давайте згадаємо саме по собі, що скло може містити, наприклад, різні добавки, домішки, барвники, які змінюють там технологічні характеристики. Ну, зокрема, згадаємо кришталь, дуже гарне, красиве скло. І от по факту, якщо в кришталеві бокали наливати вино, воно завжди має кислинку, то десь, ви знаєте, кришталь, він містить в своєму складі солі плюмбуму, то десь за півгодини концентрація плюмбуму в вині досить таки активно зростає. Тобто, взагалі, по факту, я, наприклад, би говорив про те, що, ну, не бажано, я не рекомендую, не дивлячись на те, що кришталеві бокали досить красиві, пити соки, пити вина із таких бокалів. Для мене вони стали зараз фактично більш таки якоюсь такою прикрасою, ще щось таке. От, або, якщо вже випили, то не тримати довго в цьому бокалі, відразу його, скажімо так, робити пустим для того, щоб продукт довго не затримувався в цьому випадку. Потім ще приклад того, як може навіть впливати скло. Ну, окрім плюмбуму, там можуть бути інші компоненти, те ж саме, наприклад, якщо скло забарвлено там коричневий колір, це можуть бути солі феруму, хоч вони не складають якоїсь такої, здається, сильної небезпеки, але само по собі вони можуть теж впливати на різноманітні окиснювальні процеси, на реакції ферментативного окиснення таких от продуктів, і це може призводити і до погіршення зовнішнього вигляду харчових продуктів. Отже, Щоб зберегти якість харчових продуктів, для пакування харчових продуктів слід використовувати, звичайно, інертні матеріали високої якості, що саме по собі є не досить таки дешевими. І таким чином упаковка для харчових продуктів коштує, наприклад, дорожче, ніж упаковка для більшості інших товарів. Найбільш важливими та часто використаними пакувальними матеріалами, які знаходяться в безпосередньому контакті із харчовими продуктами і таким чином можуть безпосередньо впливати на них, є, звичайно, метали. Це скло і кераміка, папір, деревина і пластмаси, про які ми сьогодні теж будемо з вами досить таки багато говорити. Ну, давайте коротенько пройдемося по кожному з цих пунктів. Наприклад, олово, сталь та алюміній давно і успішно використовуються для зберігання продуктів харчування і такою досить